Президентські вибори у Росії не привнесуть якихось змін у зовнішню політику країни, кажуть вітчизняні депутати. Москва продовжить політику домінування у регіоні та притягування до своєї орбіти впливу країн колишнього соцтабору. Зокрема, Україну ще активніше свататимуть до Митного союзу. На тлі цього Росія користуватиметься охолодженням стосунків між Києвом та Брюсселем.
Очевидно, що головним зовнішньополітичним проєктом Путіна це буде проєкт ЄврАзЭС. І очевидно, що проєкт ЄврАзЭС не може відбутися без України. І тому тиск на Україну після інавгурації президента Путіна відносно втягування України в Митний союз посилиться.
Крім того, у білокам'яній продовжать використовувати чи не головний свій козир – енергетичну залежність Європи та України. Втім, у цьому протистоянні права голосу за Україною не буде.
І в контексті переговорів України і Росії щодо ціни на газ, і щодо створення в майбутньому газотранспортного консорціуму, тут треба зрозуміти одну річ. Це не гра України, це не переговори України. Україна не веде переговорів 2 роки фактично. Переговори веде Європейський Союз і Росія між собою.
Не гребуватиме Москва і економічними методами тиску на Київ, на кшталт сирної війни.